Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що чергові кораблі з українським зерном готові до відправки. Якщо Ерефія буде виконувати свої зобов'язання в рамках зернової ініціативи за посередництва ООН, вони дійдуть до іноземних покупців і допоможуть знизити ціни на продовольство та запобігти голоду, написав він у Твіттер. Нагадаємо, що 1 серпня вранці з Одеси відійшло перше судно із 26 тисячами тонн української кукурудзи. Це стало можливо завдяки досягнутим в Стамбулі домовленостям за посередництва Туреччини та ООН. А згодом в Стамбулі представники України, Туреччини, ООН та Росії у спільному координаційному центрі завершили його інспекцію.
Represents a positive step forward.
Ця угода є позитивним кроком вперед. Це так, різниця між угодою на папері та угодою на практиці.
That said, there's a difference between a deal on paper and a deal in practice.
Сотні мільйонів людей у всьому світі чекають, коли ці кораблі вирушать з українських портів і мільйони тонн зерна та інших культур для виходу на світові ринки.
Hundreds of millions of people around the world are waiting for these ships to set forth from Ukraine's ports and for millions of tons of grain and other crops to reach world markets.
Якщо вони підписали цю угоду, щоб виглядати розумною для світу, без будь-якого наміру виконувати її, ми дізнаємося про це досить скоро.
The government signed this deal to look reasonable. President Putin's war on Ukraine entered its sixth month.
Цього тижня війна президента Путіна проти України увійшла в шостий місяць. Витрати продовжують зростати, тисячі мирних жителів убиті або поранені.
Costs continue to climb. Thousands of civilians killed or wounded.
13 мільйонів українців змушені залишити свої домівки.
13 million Ukrainians forced to flee their homes.
Історичні міста буквально розбиті на руїни.
Historic cities literally pounded into rubble.
Дефіцит продовольства, стрімке зростання цін на продовольство навколо – все це тому, що президент Путін мав намір завоювати іншу країну.
Food shortages, skyrocketing food prices around the world.
Йому це не вдалося.
All this because President Putin was determined to conquer another country.
Україна не була і не буде завойована.
Запрацює до кінця цей алгоритм, він спрацює, тому що є все ж таки надія, що підуть перші кораблі вже, так, а що буде доставлено зерно, але чи, кажу, до кінця спрацює цей алгоритм, тому що, ну, рашистам Ерефії, ну, і так не віримо, після удару по Одеському порту взагалі не віримо, можливо, щось пропуститься, але щоб до кінця, я не вірю.
Ну, я теж не вірю, я це казав першого дня, але давайте я трішки більше відповім на це питання, тому що зараз багато розмов про те, а взагалі нащо нам це, оце вони вдарили по Одесі, давайте їм тоді відповімо, нічого нікуди не відправимо. Так це ж і тоді ми виконуємо те, що Путін хоче.
Хоче.
Путін цими всіми ударами хоче зірвати цю угоду. Так що ми будемо грати тут на Путіна? Ну, очевидно, що це точно неправильний шлях. Давайте не забувати. Ну, по-перше, весь світ на це дивиться. І є країни, які будуть просто голодувати. Є країни, в яких ціни на продукти харчування високі. Щоб ми розуміли, ціна на пшеницю впала просто там суттєво наступної хвилини, як були підписані домовленості в Стамбулі. Це означає, що по всьому світу ціни на продукти харчування стали нижчими. В тому числі країни, які нам допомагають. Ну, як ми собі уявляємо, що ми скажемо, а ні, нам щось не подобається, ну давайте ми не будемо взагалі. Тобто нам все одно, що відбувається в світі, ми там не будемо в цьому приймати участь. Це неправильно. Крім того, друге питання, в нас надзвичайні виклики в сфері економіки. Ми зараз війна, це, очевидно, головний наш виклик, але попереду надзвичайно складна осінь. І де, я думаю, багато людей сьогодні вже відчувають на собі все, і втрату робочого місця, і курс долара, і зростання цін, і багато чого іншого.
Це для нас можливість отримати в українську економіку мільярди доларів. Тому гратися тут і щось казати, ну ми тут не хочемо, це не хоче Путін. Якраз Путін це і не хоче, тому що йому потрібні щонайвищі ціни на продукти харчування в світі, а для того, щоб була соціальна нестабільність в країнах цивілізованих, що більше людей, які голодують в країнах, які там, ну, живуть і так бідно, для того, щоб викликати мільйони мігрантів, які будуть плисти через Середземне море в Італію, Францію, Грецію і так далі. І знов це буде нестабільність на континенті, він цього і хоче. Щоб були вищі ціни на продукти, тому що він свої продає, Росія є найбільшим експортером і так далі. Тому якраз наше завдання, нам дуже важливо, щоб цей коридор запрацював. Але ми знаємо і розуміємо, що Путін зробить все можливе, щоб, якщо він не може його повністю зірвати, а судячи з усього, він повністю його зірвати не може. А тут величезна роль наших Збройних сил України, слава ЗСУ, те, що вони знищили і Москву, і інші кораблі Чорноморського флоту, те, що Росія зараз вимушена до Новоросійська відводити свої кораблі подалі від українських ракет, і Нептунів, і Гарпунів, які нам надали союзники, те, що звільнили острів Зміїний і так далі. Якщо Путін не може повністю зупинити це, то його завдання зробити це щонайможливіше меншим. Тобто, якщо можна, ми там оцінюємо десь потенціал 3 мільйона тонн щомісячно вивозити, тому що кораблі можуть йти тільки в денний час з 8 до 8 години. Так прописано. Тобто це вже не повністю можна використовувати потенціал. Але він зробить, щоб це було не 3, а 2, а краще, щоб не 2, а 1. Для цього він і атакував Одесу, для цього він атакував порт, тому що хоч там не зруйнована інфраструктура, яка безпосередньо відповідає за те, щоб завантажити кораблі зерном, і не постраждали зерносховища, але при цьому уявіть собі, ви моряк, який має зараз прийти в Одесу. І ви включаєте телевізор і бачите на всіх екранах одне, як Одеський порт бомблять. Або ви власник цього судна, або ви страхова компанія. Очевидно, що ризики дуже високі, і він це і намагається, і не дарма він далі атакував Одесу. Тобто це ж крім тої ночі, коли був атакований порт, наступної ночі ранку фактично було атаковано, бо масований був удар по околицях Одеси. Це все те саме абсолютно. Зараз тут Одеса і страждає від цього. Але ну така от така реальність. Тому наше завдання, щоб цей коридор запрацював. Я вірю в те, що він запрацює. Чекаємо, коли піде перший корабль. Це, можливо, станеться вже завтра. Ну, але так, keep fingers crossed. Да, тобто сподіваємося, що це станеться. Але очевидно, що дуже багато зерна ми цим коридором вивезти не зможемо. Путін зробить все для цього можливе. Це є факт. І таким повним вирішенням проблеми блокади Чорного моря цей коридор не стає.
Тобто це теж вже ми розуміємо. Ну, така ситуація, але краще щось, ніж нічого.
Сполучені Штати привітали відправку першого судна із українською кукурудзою із порту Одеси і висловили сподівання, що в наступні дні більше кораблів вирушать на світові ринки. Джон Кірбі водночас зазначив, Росія безумовно використовує їжу як зброю. Посадовець Ради з нацбезпеки закликав Росію виконати свої зобов'язання відповідно до нових угод і підкреслив, ми будемо пильно стежити. За тим часом генсек ООН Антоніо Гутерреш назвав вихід першого судна важливою відправною точкою і наголосив, що війна має закінчитися. Більше про відновлення експорту українського продовольства морськими шляхами, майбутнє зернової угоди і дипломатії загалом поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Що означає ця перша відправка харчів із українського порту від початку повномасштабного вторгнення і наскільки взагалі можна із цього робити висновок про подальше виконання Росією умов зернових угод?
Юлю, сьогодні новина про те, що судно з українським зерном вперше від початку цього лютневого вторгнення Росії в Україну відправилося з Одеси через Чорне море на міжнародний ринок, фактично, а власне до Лівану. Це була провідна новина, скажімо, тут у Великій Британії, у багатьох європейських та інших міжнародних засобах масової інформації. 26 тисяч тонн збіжжя кукурудзяного зерна. Звичайно, це лише символічний вантаж, тому що Україна у кращі часи на місяць відправляла морем близько 5 мільйонів тонн збіжжя. Але якщо це сьогоднішнє судно буде не єдиним, тоді це буде мати дуже велику різницю, створить дуже велику різницю для людей в багатьох країнах, скажімо, Північної Африки чи Азії, які залежать від ціни на збіжжя, залежать від постачань, зокрема українського збіжжя і пшениці, для того, щоб не бути голодними. Це має дуже велике значення для них. Але чи буде Росія дотримуватися угоди, яка була досягнена раніше минулого місяця? Досвід показує, що Росія буде діяти так, як вона діє у цій війні у своїх інтересах. Те, що буквально на наступний день після підписання цієї угоди за посередництва Туреччини і Організації Об'єднаних Націй був обстріляний порт Одеси, те, що буквально цими днями у Миколаєві фактично навмисно був убитий український керівник однієї з найбільших зерноторгівельних компаній, показує, що Росія буде використовувати у своїх цілях, у воєнних цілях те, що вона фактично контролює північну частину Чорного моря. Що це означає? Наприклад, що це означає конкретно для моряків, які мали би вивозити це зерно? Я для цього вибрав шматок, уривок з інтерв'ю моряка судна, яке сьогодні було відправлене з Одеси. І ось що для нього означала ця воєнна ситуація. Будь ласка.
الوضع.
Кожного дня ми боялися, що не зможемо повернутися у свою країну. Кожного дня в порту лунали сирени, тривоги. Ми почувалися під загрозою, бо боялися, що випадково могли завдати удару по нас і по нашому судну.
Богдан, до речі, ми провели опитування на інстаграмі, і 75% наших глядачів думають, що Росія не буде виконувати умови цієї угоди. Богдана, а як сприймається розвиток у Європі? Сподіваються все ж таки побачити серйозні наміри Росії потенційно сісти за стіл переговорів, чи радше як спробу Москви замилити очі і позбавитися тиску Заходу?
Не треба забувати, що ця угода вигідна для Росії також, тому що Росія фактично домоглася скасування чи пом'якшення певних санкцій, зокрема на продаж на міжнародному ринку російської сільськогосподарської продукції і російських добрив. Тобто це вигідно для Росії також. Не треба забувати також, що Росія дуже активно використовує це питання, питання постачання продовольства на міжнародні ринки для своєї пропаганди. Про це, зокрема, багато говорив російський міністр закордонних справ Лавров під час свого турне в Африці, переконуючи, що Росія робить усе можливе для того, щоб продовольство йшло в світ. Отже, Росія, можливо, буде робити принаймні частково те, що від неї сподіваються і очікують. Є надії також, що це може бути основою для якихось більших, ширших переговорів про досягнення миру в Україні. Але про це, як правило, говорять або представники Туреччини, яка дуже хоче бачити себе успішним посередником у цій війні між Україною та Росією, а також представники Організації Об'єднаних Націй, які також дуже хочуть, щоб їхня дипломатія була результативною. З України і з багатьох інших місць лунають набагато скептичніші голоси.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.